Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні продовжуємо розмову про те, чому вітаміни не засвоюються, які причини цього процесу і як зробити так, щоб всі ті біодобавки, які ми п'ємо, приносили нам чудовий очікуваний результат. З попереднього відео ви вже знаєте, що однією з причин є неправильне вживання добавок. Я думаю, ви вже знайшли помилки в себе і з легкістю їх виправили. Сьогодні мова буде йти про засвоєння вітамінів. І для того, щоб вітаміни попали в наш організм, в кожну клітиночку, вони повинні попасти в кров, і кров рознесе їх до всіх тканин, до всіх органів і систем. З водорозчинними вітамінами це зробити набагато легше, тому що вони, сама назва каже, що вони розчиняються у воді і легко можуть розчинитися в сироватці крові, і кров розносить їх по організму. З жиророзчинними вітамінами все набагато складніше, адже жири не розчиняються у воді, і їм потрібний спеціальний транспорт, щоб доставити в клітину наші жиророзчинні вітаміни. Таким спеціальним транспортом виступають білки. І от поєднання білків з жирами саме забезпечує їх надходження в кров. Але не тільки це. Жири, а жиророзчинні вітаміни – це теж сполуки жирів, повинні бути емульговані ферментом і емульговані жовчю. Отже, для того, щоб попасти в клітину, нам потрібний фермент ліпаза, який синтезується підшлунковою залозою, і потрібний жовч, яка виділяється з жовчного міхура. Так? Тому дуже-дуже важливо, щоб правильно функціонувала підшлункова залоза, щоб вона була здорова і могла синтезувати достатньо ферменту ліпази. Якщо ж є проблеми в травленні, якщо у вас хронічний панкреатит, а це запалення підшлункової залози, то, звичайно, цих ферментів може бути недостатньо, а отже і недостатньо для засвоєння жиророзчинних вітамінів.
Те ж саме стосується і жовчного міхура. Хвороби жовчного міхура, застої жовчі, дискінезія жовчовиводячих шляхів, поліпи в жовчному, каміння – це саме якраз ті захворювання, які погіршують текучість жовчі, а тим самим вони знижують активність жовчі і її можливість емульгувати жири як в їжі, так і в жиророзчинних вітамінах, які поступають разом з їжею. Тобто тут обов'язковою умовою також є і нормальна робота, здоровий жовчний міхур і текучість жовчі, її достатність і її активність, щоб обробити оці жири, які є в складі жиророзчинних вітамінів, і разом з ферментом ліпази їх емульгувати, і потім уже доставити в клітину певним видом білків. Бачите, як в нашому організмі все складно, не все так просто. Тож однією з обов'язкових умов є наявність транспортних білків. А це теж дуже важливо, бо коли вітаміни і мікроелементи є, а немає транспорту, пасажири чекають на пероні, а поїзд не приходить. І що відбувається? Все це приходить мимо, не засвоюється. Так ось питання, давайте розберемося. А скільки ж чи є достатня кількість білка у вашому організмі? Як ви думаєте? Ви, може, подумаєте, що ви щодня споживаєте там кусочок м'яса чи кусочок рибки, і цього зовсім достатньо для того, щоб забезпечити ваш організм білком. На жаль, я вас розчарую, це зовсім не так. А ви знаєте свою норму білка? Ну, для тих, хто турбується про своє здоров'я і здорове харчування, я думаю, ви свою норму білка знаєте. А для тих, хто ще, як кажуть, не дійшов до цих моментів, то я вам нагадаю, що мінімальна норма білка – це 1 грам на кілограм вашої ваги. Тобто це така легка арифметика. Але якщо у вас праця важка, важкі фізичні навантаження, якщо ви тренуєтесь, ходите в спортзал, то потреби в білках в організмі набагато більше, і вона може складати від 1,5 до 2 грамів на 1 кілограм ваги, але це завжди дуже індивідуально.
Тож, чи забезпечений ваш організм білком в достатньому обсязі для того, щоб забезпечити потребу в ньому? Адже наш організм – це білкова структура, і куди б ми з вами не кинулись, кругом потрібний білок. Як дізнатися, чи забезпечений ваш організм білком? Це дуже просто. Задайте собі питання, чи здавали ви колись аналіз на загальний білок і альбуміни. Саме ці два показники покажуть, наскільки ваш організм забезпечений білком. Норма загального білка повинна бути не менше 75 мг на літр, а альбумінів не менше 45. От якщо в результатах аналізів ви побачите цифри нижче цього рівня, то тут треба задуматися і зробити все для того, щоб поповнити запаси білка. Але ж ви можете споживати білок, а він теж з різних причин може не засвоюватись. І про це ми поговоримо в інших відео. Тож раджу вам періодично здавати такі аналізи і контролювати свій рівень білка. Тому що моя практика роботи з людьми показує, що, як правило, в організмі є дефіцити білка. І ось останній приклад, де по аналізах рівень білка в організмі був всього лиш 69 мг на літр, що дуже-дуже низько. Звичайно, за такої ситуації організм визначає пріоритети, куди ж краще витратити той білок, і в першу чергу витрачає їх на першочергові потреби. Наш організм – це складна біохімічна лабораторія, і білок потрібен кругом. Всі процеси в організмі, які у нас протікають, вони протікають за участю ферментних систем. І уявіть собі, кожного дня наш організм синтезує більше 2000 ферментів. Коли людина харчується здоровою їжею, коли веде здоровий спосіб життя, 2000 ферментів. Представляєте цю свою кількість, як складно в організму працювати. Але щоб ці всі ферменти синтезувалися, кожний фермент має обов'язкові елементи. І в першу чергу це амінокислота, білок і певні види вітамінів і мікроелементів. І якщо навіть ви споживаєте біодобавки, вітамінні комплекси і додатково вітаміни, але в організмі недостатньо білка, відповідно і певні ферменти не будуть утворюватися. І як ви думаєте, як це відобразиться на стані вашого здоров'я? Звичайно, негативно.
Якщо навіть взяти такий приклад, як робота печінки і одна з її основних функцій – детоксикація печінки, це теж ферментна система цитохром 450, і там обов'язково мають бути вітаміни групи Б. Так, але має бути і білок. І якщо чогось із цього немає, то вже процеси детоксикації сповільнені, заторможені і не відбуваються в нормальному руслі. І що ми маємо? Маємо проблеми з детоксикацією печінки, маємо порушення обміну речовин, маємо висипи на шкірі і всі процеси, які звідси витікають. Тож бачите, наскільки в організмі все важливо і поєднано між собою. І вітаміни, і мікроелементи потрібні, але потрібний і білок, бо без нього, як кажуть, і не туди, і не сюди. І я раджу вам задатись питанням, а що в мене з білком? Наскільки мій організм забезпечений білком і чи достатньо його для зміцнення імунітету, для побудови нових клітин, для колагену, для красоти шкіри і для всіх процесів в організмі. Це лише маленька частина всього того, що вам потрібно знати про білок. Його функції дуже-дуже широкі, і це тема вже інших відео. Тож питання для вас: скільки білка в вашому організмі? Давайте розберіться з цим. А про інші причини незасвоєння вітамінів у наступному відео. Бажаю вам здоров'я!